Що буде, якщо під час найближчого синоду, який відбуватиметься в жовтні цього року в Римі, синодальне зібрання схвалить благословення гомосексуальних пар, зміну статевої моралі в напрямку її ослаблення, скасує обов'язковий целібат в Латинській церкві і дозволить на жіночий діаконат? Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба, а на поставлене запитання та на інші запитання відповів кардинал Ґерхард Людвік Мюллер в інтерв'ю для infovaticana, і фрагментами цього інтерв'ю я хотів би з вами поділитися. Пригадаю, що кардинал Мюллер очолював конгрегацію віровчення, сьогодні дикастерій віровчення, від 2012 року по 2017 рік. Тобто в останній рік понтифікату папи Бенедикта XVI і в перших роках понтифікату папи Франциска. Папа Франциск після закінчення першої каденції кардинала-префекта Мюллера не продовжував його служіння і подякував йому. Звісно, ми до цих подяк теж долучаємося, бо кардинал Мюллер вірно служив Христовій церкві. Кардинал Ґерхард Людвік Мюллер, німець, належить до дуже нечисленних ієрархів, які мають таку чесноту, як мужність і відвага. Таких ієрархів в католицькій церкві, може, назбирається десяток-два. Коли я намагався їх якось порахувати, то мені вийшло як Мюллер, Стрікланд, Кордельйон. Ну, небагато, одним словом, небагато. Кардинал є богословом високого класу, його перу належить понад 500 наукових публікацій в сфері богослов'я, і разом з цим цей пастир має відвагу пророка, який називає речі своїми іменами і попереджає Божий народ про різні небезпеки. Дуже цікаво сталося, що Інфо Ватикана в дуже короткому часі взяло інтерв'ю і в теперішнього префекта дикастерію віровчення, кардинала Віктора Мануеля Фернандеса, і в одного із його попередників, кардинала Герхарда Мюллера. Можна порівняти ці два інтерв'ю. Якщо я не забудуся, то дам посилання в описі до цього відео. Отже, переходимо до самого інтерв'ю. Наведу деякі фрагменти. Вже перше запитання робить враження і теж відповідь на це запитання. В жовтні цього року розпочнеться завершальний етап синоду про синодальність. Як ви до нього налаштовуєтесь, запитує кореспондент. І кардинал Мюллер відповідає: я молюся, щоб все це було благословенням, а не шкодою для церкви. Я також прагну богословської ясності, щоб церква, зібрана навколо Христа, не стала політичним танцем навколо золотого теляти агностичного духу епохи. Кардинал Мюллер, якщо так відповідає, то бачить такі небезпеки, що церква може перетворитися на такий танок навколо якогось золотого телятка. Дуже цікавий біблійний ключ підсовує нам німецький ієрарх. І тут варто було би пригадати отой біблійний епізод, який описаний в книзі «Вихід» 22 розділі. Коли народ побачив, що Мойсей забарився, не сходив з гори, збився він юрбою коло Аарона та й каже до нього: «Ану, зроби нам Бога, щоби він ішов поперед нас, бо отой Мойсей, той чоловік, що вивів нас з єгипетської землі, не знаємо, що з ним сталося». Сказав же Аарон до них: «Повиймайте золоті ковтки, що в вухах жінок ваших, синів та дочок ваших, та й принесіть до мене». І повиймали всі люди золоті ковтки, що були в них в вухах, і поприносили до Аарона. Позбирав він з їхніх рук, розтопив у формі та й зробив з них вилитого бичка, а вони загукали: «Ось Бог твій, Ізраїлю, що вивів тебе з єгипетської землі». Аарон, побачивши це, спорудив перед ним жертовник і проголосив: «Завтра свято на честь Господа». Народ на пустині якийсь час був без Мойсея, тобто без пророка. Коли народ є довший час без пророка, то втрачає орієнтир. І звернувся до Аарона, щоб той зробив їм ідола. Цей ідол був зліплений з золотих окрас, які ізраїльтяни носили в своїх вухах. Отці церкви пояснювали, що те, що прикрашає вухо християнина, це Боже Слово. Коли ми відходимо від Слова, коли ми знімаємо оту окрасу з наших вух, від Божого Слова, яке передається через доктрину церкви, то ми швидко починаємо танцювати навколо якогось ідола. Забалакався я, перейдемо все ж таки до інтерв'ю кардинала Мюллера. Одне із наступних запитань дуже-дуже цікаве. Теж в зв'язку з синодом про синодальність. Чи роздумуєте ви вже над якимось посланням, яке збираєтесь озвучити під час асамблеї синоду? Насамперед я хотів би сказати, зважаючи на численне розчарування молоді після Всесвітніх днів молоді в Лісабоні, наступне. Церква, яка не вірить в Ісуса Христа, Сина Бога Живого, вже не є церквою Ісуса Христа. Кожен учасник синоду повинен спочатку вивчити перший розділ Lumen Gentium, в якому йдеться про таємницю церкви в плані спасіння триєдиного Бога. Церква не є ігровим майданчиком ідеологів безбожного гуманізму або стратегів партійних конференцій, які стоять на заваді, які постійно перешкоджають. І далі кардинал Мюллер говорить наступне. О, послухайте уважно. Універсальна Божа воля до спасіння, явлена в Христі, єдиному посереднику між Богом і людиною, є історично та есхатологічно реалізована. І це майбутня програма його церкви, а не велике перезавантаження атеїстично-глобалістської еліти банкірів-мільярдерів, які приховують своє безжалісне особисте збагачення за маскою філантропії. Ух!
Чесно кажучи, після таких слів, то я переживаю, щоб кардинал Мюллер доїхав на той синод. І вас, брати і сестри, прошу про молитву. Абсолютно серйозно кажу ці слова. Бачимо, що кардинал Мюллер протиставляє дві дійсності. Є універсальна Божа спасіння, явлена в Христі Ісусі. Так дуже спрощено, спасіння в Христі Ісусі. І цим має займатися церква, а не великим перезавантаженням. Тобто Great Reset пана Клауса Шваба та інших лідерів Давоського економічного форуму. Ну, так. В наступному запитанні кардинала запитали про присутність мирян на синодальній асамблеї. А пригадаю, що 25% мирян будуть мати право голосу. 25% взагалі синоду – це миряни, які мають право голосу. Якщо миряни беруть участь в цьому з правом голосу, то це вже не є синод і єпископів, говорить кардинал Мюллер. Дедалі більше єпископів і вірян висловлюють занепокоєння з приводу того, що може статися під час цього синоду. Чи є чого боятися? Ось таке запитання. І кардинал Мюллер продовжує попередню думку і каже так. Так, фальшиві пророки, які видають себе за прогресистів, оголосили, що прагнуть перетворити католицьку церкву на організацію допомоги для порядку денного 2030, Agenda 2030, так званий стійкий розвиток, 17 цілей стійкого розвитку. На їхню думку, тільки церква без Христа вписується в світ без Бога. Як логічно. Багато молодих людей повернулися з Лісабона, розчаровані тим, що в центрі уваги більше не спасіння у Христі, а якась мирська доктрина спасіння. Далі шокуючі слова. Очевидно, є навіть єпископи, які не вірять в Бога як початок і кінець людини і Спасителя світу, але які в паннатуралістичному або в пантеїстичному ключі розглядають так звану матір-землю як початок буття, а кліматичну нейтральність або кліматичний добробут як мету планети Земля. Кардинал Мюллер говорить, що так, фальшиві пророки підсувають нам фальшиву протологію і есхатологію, що все починається на землі і закінчується на землі, що ми йдемо до такого собі світлого майбутнього, ох, як це знайомо звучить, тут на землі, до такого собі земного раю. Пригадалися такі брошурки, які роздають, певна організація роздає тут теж в Броварах, там на вулиці. Думаю, що ви теж пригадуєте такий земний рай, там, власне, там тваринки так ходять. Угу.
Ну, добре, не відволікаємося, йдемо до наступного запитання. Чи вірите ви, що зміни в питаннях віри і доктрини можуть бути схвалені, як стверджують деякі групи і течії в церкві? Бачимо, що кореспондент теж не шкодував <laughs> кардинала Мюллера, тільки так давав їм такі запитання, що тут, дорогі мої журналісти, я вас теж до того заохочую, щоб ви не шкодували єпископів, архієпископів, високопоставлених, може, теж кардиналів, якщо вам вдасться задавати їм теж якісь запитання. Тільки задавайте не такі запитання, яким їм вигідно задавати, а таким, чим живе церква, щодо небезпек церкви, а не щоб просто вони якусь солодку водичку потім нам пропонували. Вибачаюся, перепрошую. Чи вірите ви, що зміни в питаннях віри і доктрини можуть бути схвалені, як стверджують деякі групи і течії в церкві? І кардинал Мюллер, відповідаючи на це запитання, каже так. Ніхто на землі не може змінити, додати чи відняти щось від Божого Слова. Ну, то є очевидно, так? Як наступники апостолів, папа і єпископи повинні навчати людей того, що заповідав Христос під час земного життя і воскреслий Христос, єдиний вчитель. Далі папа говорить, що безпомилковість магістеріуму, тобто вчительського уряду церкви, поширюється лише на збереження і вірне тлумачення таємниць віри, раз і назавжди повіреної церкві, так зване депозитум фідеї. Папа і єпископи не отримують якогось нового откровення. Ось так. І тепер дуже таке гаряче запитання. Що було б, якби, наприклад, синодальне зібрання схвалило благословення гомосексуальних пар, зміну статевої моралі, усунення обов'язкового священичого целібату або дозвіл жіночого діаконату? Чи прийняли б ви такі зміни? І кардинал Мюллер говорить, що священичий целібат повинен бути вилучений з цього списку, оскільки, власне, зв'язок таїнства священства з харизмою добровільної відмови від шлюбу не є догматичним питанням. Ну і дійсно, це не є догма церкви. Хоча, продовжує кардинал Мюллер, давня традиція латинської церкви не може бути довільно скасована рухом пера, і про це виразно зазначили отці собору, вгадайте, якого собору? Правильно, Ватиканського другого, документ Presbyterorum Ordines, 16 пункт. Ну і відповідаючи на попередні пункти, кардинал Мюллер говорить, що благословляти аморальну поведінку осіб однієї статі чи протилежних статей є прямим протиріччям Божому Слову і є тяжким гріхом богохульства.
На жаль, з новин я дізнався, що в архідієцезії Кьольну, незважаючи на заборону з боку кардинала Вельке, здається, все ж таки допустилися богохульства і поблагословили 25 веселих пар. Далі кардинал Мюллер, відповідаючи продовжує свої роздуми про таїнство священства і говорить, що в церкві є таке викривлене уявлення щодо священства і щодо, як сказати, щодо папського служіння. Каже так кардинал Мюллер. Формальну владу папи не можна відокремлювати від змістовного зв'язку з Святим Письмом, апостольським переданням і догматичним рішенням вчительського уряду церкви, рішеннями, які йому, тобто тому конкретному понтифіку, передували. Інакше, кардинал Мюллер далі говорить, що ми будемо мати справу з викривленим уявленням про папство, подібно як, наприклад, мав отець Мартін Лютер, який неправильно розумів папство, розумів його так, що наче папа поставив себе на місце Бога, який і є єдиним автором об'явленої істини, замість того, щоб просто свідчити в авторитеті Христа про об'явлену віру в незмінному і неспотвореному вигляді і достовірно представляти її церкві. Ось так. І далі кардинал Мюллер говорить так. В такій екстремальній ситуації, від якої нас може врятувати Бог, тобто якби там схвалили там на синоді всі ті речі, про які ми чули, кожен церковний служитель втратив би свій авторитет, і жоден католик більше не зобов'язаний релігійно підкорятися єретичному або розкольному розкольницькому єпископу. І тут уявіть собі, що кардинал Ґерхард Мюллер теж посилається на один документ, як не дивно, також Собору Ватиканського II, Lumen Gentium, 25 пункт. Самому цікаво, я зараз після запису цього відео піду перевіряти це. Чи вважаєте ви, що церква робить достатньо для того, щоб чітко відстоювати істини, які сьогодні є предметом дискусії? Ось таке запитання, і кардинал Мюллер відповідає: на жаль, ні. Наше священне завдання сміливо проголошувати істину Євангелія в церкві і поза нею. І далі кардинал Мюллер каже так: навіть Павло одного разу відкрито виступив проти двозначної поведінки Петра. Цікаво, для чого кардинал Мюллер взагалі такий приклад наводить тут. І посилає нас до послання до Галатів, другий розділ. Тут пригадаю, що Петро Апостол при язичниках, коли не було священників з юдео-християнської спільноти, то він так їв там з ними, пив вино, плескав їх там по плечах. А коли прийшли юдеї, то він так робив вигляд, що він їх не знає. І ця поведінка Павлу не сподобалася, і він при всіх публічно докорив Петрові, опублікував це на своєму акаунті, тобто в посланні до Галатів. І не тільки тогочасні християни про це знають, але представте собі, що всі покоління християн, які читають послання до Галатів, знають про цей публічний докір Петру. Ну і кардинал Мюллер говорить, що коли Павло докорив Петру, не ставив під сумнів його встановлену Христом першість. Ми не повинні дозволити залякати себе в церкві. Ух, як відважно говорить кардинал Мюллер. Ми не повинні дозволити залякати себе в церкві. Тут насувається запитання, а що хтось залякує? Як ви думаєте? Ми не повинні дозволити залякати себе в церкві або спокуситися перспективою перегонів за хорошу поведінку, яку бажають згори. Дійсно, відважно. Єпископів і священників призначає безпосередньо Христос, покликує безпосередньо Христос. І відповідні вищі ієрархи повинні це враховувати. Однак вони перебувають у спільноті один з одним, що включає релігійний послух у питаннях віри і канонічний послух в управлінні церквою. Але це не звільняє нікого від сумлінної відповідальності безпосередньо перед Христом, пастирем і вчителем, чия влада освячує, навчає і спрямовує віруючих. Перепрошую, тут хтось мені заважає, мушу виключити. Так. І далі кардинал Мюллер пише, говорить так. Необхідно також чітко розрізнити відносини папи з його нунціями та працівниками Ватикану і колегіальні відносини папи з єпископами, які не є його підлеглими, але його братами в тому ж апостольському служінні. Дуже-дуже відважні такі тези виражає кардинал Мюллер. Яку роль повинен відігравати папа в цей час? Це останнє із запитань, яке задали кардиналу Мюллеру, і кардинал відповідає наступне. Протягом всієї історії церкви, коли папи відчували себе або поводилися як політики, справи закінчувалися погано. В політиці йдеться про владу одного народу над іншим народом. О, ми, здається, досвідчуємо, власне, політики. В політиці йдеться про владу народу над народом, а в церкві Христовій про служіння вічному спасінню людей, до якого Господь покликав людей бути його апостолами. Папа сидить на катедрі Петра, на престолі Петра, і те, як Симон Петро представлений у Новому Завіті з усіма його злетами, падіннями, повинно бути натхненням і пересторогою для кожного папи. В горниці перед своїми страстями Ісус каже Петрові: «Навернувшись, зміцнюй братів твоїх». Лука, 22 розділ. Зміцнюй, тобто у вірі Христа, Сина Бога Живого. Тільки таким чином він, тобто Петро, є скелею, на якій Ісус будує свою церкву, яку не подолають пекельні ворота. Так закінчується інтерв'ю кардинала Ґерхарда Людвіка Мюллера для infovaticana. Традиційно дякую, дорогі брати і сестри, вам за ваші пожертви та донати, які я використовую для закупівлі різного спорядження, форми для наших бійців. Якщо хоче хтось долучитися, то така можливість є в описі теж до цього відео. Поділіться вашими роздумами щодо цього інтерв'ю. І ще раз виражаю своє сподівання, що воно буде якнайшвидше перекладене на нашу солов'їну мову, і ми зможемо в повному обсязі з ним познайомитися, ознайомитися. Бувайте здорові!